В останні місяці у Львівському онкоцентрі шалений наплив хворих, адже українців, що втікають з найбільш охоплених вогнем східних та південних областей, мільйони. Нашій наступній героїні вдалося вирватись із окупованої Херсонщини.
Я Євтюшкіна Алла Михайлівна. Родом я із Херсонщини. Ой, вибачте. Родом я з Херсонщини. Виросла я в чудовому краї на Україні. Проживала останнім часом в мальовничому селі на березі Дніпробузького лимана. Краса кругом все, яку тепер забрала, забрала в нас Росія, все наше життя, все. Я до війни ще в листопаді місяці вже помітила, що мене, я до цього бачила, ну, якось не, не йшла до лікарів, тому що, ви розумієте, пенсія мала. О, думала, що воно так щось. А тоді одного разу я стояла, йшла сімейний лікар, і я їй говорю, подивіться, будь ласка, що мене, ви через вітер побачите. Вона подовгала, говорю, досиділася, щоб завтра була в лікарні. Я прийшла, ну, мене подивилися, гінеколог, і вона і сказала, що в мене онкологія, мені треба їхати в лікарню. І я на слідуючий день поїхала в лікарню в Херсон. Там пройшла обстеження. О, і в мене рак третьої степені лівої, правої груді і лімфоузли з метастазами були. Там ще щось на легенях, ну, томограма показувала, що говорили, як нібито там маленьке, що потрібно буде пізніше зробити ще томограму, щоб подивитися, чи це метастази, чи ні. Так я лікувалася, і двадцять другого лютого мені зробили п'яту хімію, двадцять третього я виписалася, а двадцять четвертого почалася війна.
двадцять четвертого почалася війна. Я, в мене підвал такий, що не можна було куди ховатися, це залазити у, це, ну, засипає все. Тому я лежала на кроваті. І одного дня, пам'ятаю, вранці без десяти шість, чую, це, це таке було гул, який я вже зараз не пам'ятаю, як його розказати. А, жахіття було. Один такий, як над, над кришею, і другий. І другий як повертається, і все, зривається. І це, а вранці, коли я встала, вимкнула телевізор, то там виявилося, що без десяти шість летіли дві крилаті ракети, одну з них зірвали. І це вони були, це я чувала, це було страхіття. О, а так, кожен раз бомбили там дещо. Ну, тоді ще не сильно було, коли я була, тільки починалося все чисто. О, а тоді того дня, коли я виїхала, до мене вже привіз був неділю, неділю жила сестра з Олександрівки, рядом село, його знищили орки з лиця землі. Там, говорять, будинків зовсім нічого не сталося. Так передають знайомі, що там полігони поробили, порозчищили, пороз'їжджали, дом, домівки позбивали, забори, все вони танками, все отаку розрівняли повністю, все чисто. Орки ті ходили по, по домівках, вони забирали людей, всю битову техніку, все чисто, все, що можна було, все грабували, і продукти, і все чисто вони грабували там повністю. Тому все знищували, людей вбивали. Вбивали людей. Скільки трупів там полягло наших односельчан і в сусідньому селі дуже багато. Вони не шкодують нас. двадцять п'ятого лютого я, мені потрібно було пройти томограму, якраз я в черзі стояла в обласній лікарні. І почалася війна, вже все. Коли почалася війна, я, в мене магазин рядом, тому що я не могла сильно ходити, в мене на ноги проблеми, я ногами не можу ходити, в мене болять дуже ноги. А спасало те, що ззаді мене магазин, то я купила собі продуктів, в мене були продукти, в мене було що їсти. Газ у нас був, о, воду, то світло і вода це таке, як переб'ють щось, вони ремонтували зразу у нас, зразу комунальна техніка працювала, вони відновлювали і далі давали людям воду і світло.
А того дня, коли це я уїжджала, ми з сестрою сиділи і хотіли йти обідати. І я не знаю, що мене остановило, що я не пішла, ну, за, ну, задержалась хвилин на десять, мабуть. І сидимо, чуємо, що таке, таке щось, осколок попав у вікно, і це оце взрив, як воно пробило вікно, це посипало стекло. Я вибігаю, вона за мною, дивимося, у мене з дитячої кімнати, двері тако відкриті, і стекло міленькі такі, все розсипано аж на дві кімнати, і пробито така десь дира, а, вікно. Виходжу на кухню, а там теж вікно, пробите вікно, і якби ми з нею сіли їсти, якраз там стіл стояв, і нас би не було. О. А так, ото, що я задержалась, ми не пішли, і ми залишились живими. Ну, і в той день же ж я тоді пішла в магазин, хотіла скотч взяти, щоб заклеїти вікно. О, там не було, то сусід мені дав, я заклеїла скотч, а потім вже після обіду сиділи, я закривала постійно двері, бо вже говорили, що в селі вони є. Орки. І ходять по домівках і требують паспорти, перевіряють людей. То я чую, хтось стукає, я виходжу, дивлюся в вікно у віранді, незнайоме обличчя. Я говорю собі, ну що, Алла, приймай гостей. Відкриваю двері, думала, що вони вже. А то стояли моєї сестри, невістки сестра рідна, і, і з чоловіком. Говорять, Толік нам сказав, це племінник мій, сестри, син, щоб ми вас забрали, вивезли відсюди, тому що сьогодні тут буде жарка ніч, щоб вивозили вас з Станіславу. І ми поїхали з нею в Олександрівку, тому що вже вечір був, коли ми їхали, вже вслід нам стріляли. О, ми вискочили другою вулицею і попід лиманом їхали, ну, тікали на ту Олександрівку, приїхали, і нам потрібно було пересидіти ніч, бо а вранці о п'ятій годині, щоб виїжджати, поки вночі не, не можна ж їхати. О. То кожні чотирнадцять годин, коли ми сиділи, це було невиносимо. Кожні півгодини щось зривалося, кожні і над головою. Той підвальчик, якби воно впало, то нас би живих не було. Там, ну що, для, для овочей і закрутки підвал. То ми до п'ятої ранку посиділи, а тоді поїхали ото на Миколаївщину.
Я виїхала із дому, в чому стояла. Коли прибігли, у нас часу не було. Я в чому стояла? В калошах, у безрукавці, домашньому світері порваному і штанцях. Так я і поїхала звідти, в мене нічого одягу не було. Так я залишилася тут без нічого. Добрі люди мені допомагали весь час. Одягнули мене, обули мене, одягнули мене. І тоді мені телефонувала моя вже сюди, в Миколаївщину, е, знайома подруга дитинства. Говорить, що ти, Алла, сидиш? Тебе вже ти, скільки місяців пройшло, а ти сидиш. Потрібно звертатися, треба ж лікуватися. Я говорю, я, я беру у Світлани телефон, у хазяйки цих, в котрих я жила, о, і телефоную Міністерству охорони, вони мені дали номера телефону Києва і Львова, і, і я забула, якого ще міста. Ну, я зателефонувала в Київ, там треба житло, а мене немає, в лікарні не можна. А Львів, у мене тут моя однокласниця з Миколаєва, її приютили тут. О, я думаю, я в неї запитаю, якщо вона мене візьме, то я поїду. Зателефонувала я і попала, я говорила, це золота людина від Бога. Я все життя буду його пам'ятати, все життя буду його пам'ятати до кінця. Якби не він, я не знаю, що зі мною було. Це Триль Орест Володимирович, лікар цієї лікарні. Він мене, мені розмовляв, мабуть, з півгодини зі мною. Я йому тільки сказала, що я втекла біженка, що в мене нічого немає, як мені лікуватися, їхати, в мене грошей немає, нічого, не, не, не одягу, нічого немає. А він говорить, єдине, що якщо у вас є де зупинитися тут, щоб ви хоча, хоча б на два місяці знайшли собі, о, а лікувати ми вас будемо безкоштовно. Я відчула від нього тепло, заботу. Він піклувався про мене, ходив зі мною. Хто я така? Я прийшла сира, сира мишка у хусті, бо волосся зовсім не було, я ще в хустині була. О, у комнатних тапочках, у юбці, в світері. Отака сільська, затуркана, як кажуть, після оцього всього жінка, а він зі мною водився кругом, по всіх кабінетах сам, сам водив мене кругом.
А потім почали обслідування, в мене печінка, там аналізи дуже погані, і я пила ліки, мене назначили, я пила, і мене покращилось. Тоді мені призначили операції, і мене оперували, Борис Володимирович сам оперував, і за відділом Процько Ігор Васильович, теж дуже чуйна людина. Ще скажу, що вам, що той відділок, в який я попала на п'ятий поверх, я відчула теплоту, заботу після всього цього, що було. О, мене, я говорила, які добрі львів'яни, як мене зустріли, допомагали всьому, всьому, забота була, піклування, все, говорять, залежить від руководства, так воно виходить. Ігор Володимирович сплотив там колектив, і там у нього що медсестри, що санітарочки, дуже чуйно відносяться до своїх пацієнтів. Так що я вдячна цим людям, котрі мене лікували. Мені зробили операцію другого червня, о, а потім я на декілька днів виписали, ми, мені повторно робили у гінекології вже на четвертому поверсі. Операцію робили, мене видаляли матки, мене сильні болі почалися після, тут зробили, почались там болі. Мене подивилися, Борис Володимирович мене відвів до Світлани Михайлівни і мені зробили там операцію. Телефонуємо, між собою зв'язок держимо, то говорять, що там дуже жарко, бомблять постійно, бомблять, вбивають людей, орки на Херсонщині от, вирощують люди овочі. Все пішло, і капуста, і огірки, і помідори, все гниє воно, вони не дають вивозити. А хто люди вивозить, вони ще викидають і тоді розстрілюють, біля машин лежить, лежить труп о, чоловіка, котрий віз, і його вбили, щоб люди дивилися і не, не робили цього. Ви розумієте, вони не дають людям жити. Все повивозили, повикрадали з домівок, все повністю забирають, очищають повністю домівки. Навіть вони не цураються нижнього білизни, з своїми жінками розмовляють і говорять, що вони купалися в джакузі, якої не бачили у своєму житті, що у нас так люди добре живуть на Україні, що вони навіть у селі джакузі є. О, і він годину купався там. І тобі взяв І футболочки, і трусики взяв, і косметику взяв їй. Вона запитає, ти мені взяв, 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 все тобі я взяв. Вони не цураються нічого. Мало того, що битову техніку, коври, все, е, одяг забирають, а вони навіть, навіть нижню білизну і тут забирають у людей. Це не люди. Я не можу їх назвати дияволи. Більше нічого, нічого, їх не назовеш людьми. Путін – це не людина, це диявол.